Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят особин за добу дев'ятсот двадцять, танків одинадцять тисяч одинадцять одиниць за добу одинадцять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві одиниці за добу три, артилерійських систем тридцять тисяч сто сорок одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста тридцять сім одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто три одиниці, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок чотири тисячі сімсот вісімдесят одна одиниця за добу триста двадцять чотири, крилатих ракет три тисячі чотириста сорок п'ять одиниць за добу шість, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість одиниць за добу вісімдесят одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!